Наши активисты принимали участие в, в Майдане. Наш юрист помогал консультациями. Ну, мы участвовали в разных акциях по Майдану. Сейчас я встретил своего старого знакомого, человека, которого я очень уважаю, и я его много лет не видел, и он мне говорил с горечью в глазах, у него боль была, что ты фашист, он мне говорил, ты вот ты участвовал, ты в, в, развязал войну, из-за тебя гибнут люди. Человек, которого я уважаю, еще раз я подчеркну. Вот э, до чего бывает, когда доводит.
Дементій Білий не єдиний, кого російська пропаганда поставила по іншу сторону від близьких. Переконання про конфлікт поглядів та інтересів мешканців Сходу та Заходу України нам нав'язують роками. Проте він надуманий, переконуються українці різних областей, збираючись за круглим столом.
Нету конфликта между Востоком и Западом, нету конфликта между нами, есть война между Украиной и Россией. У нас нету конфликтов, у нас, у нас есть просто различия разных взглядов, которые доведено э, хитрыми военными э, информационными работниками России до, до скандалов и ужасов.
Волонтери пригадують, як через упереджене ставлення не знали, як бути з вимушеними переселенцями, аж поки на власному досвіді не переконались. Їх історії часто трагічні, бо ці люди стали чужими серед, здавалось би, своїх на Донбасі чи в Криму.
Я маю родини, наприклад, коли мати з двома дітьми знаходиться, малими, там дев'ять-дванадцять років, знаходиться в Херсоні, а старша її, старша її донька доглядає батька, інваліда першої групи, який просто лежачий, і вони фізично не мають можливості забрати його звідти. І це е, село Гранітне, яке знаходиться саме на кордоні, яке постійно обстрілюється.
Якщо Тернопільщина прийняла сотні таких переселенців, то Херсонщина, яка ближче до Донбасу і межує з Кримом, поселила тисячі людей, які лишились всього. Те, що у них інший спосіб життя чи традиції, не дає нам права вважати усіх сепаратистами, кажуть громадські активісти. Наводять приклад Херсона, який у свій час став збірним краєм.
Починаючи з тридцятих років і після війни, херсонські степи заселяли жителями із Західної України. А коли будувався, от тільки коли будувався Херсон, то приїжджали сюди люди з Полтавської області. Херсон – це взагалі як Америка. Сюди приїжджали зовсім різні люди, і тому ще і для Херсону набагато зовсім мало років. Йому трошки більше там двохсот років, зовсім мало. І тому що тут немає таких установлених традицій, яких є на Західній Україні.
В тому, що на Херсонщині багато західняків, ми переконались особисто. Сама Оксана Жиляєва приїхала сюди з Хмельниччини. Очільник Каланчацької райдержадміністрації та голова районної газети, з якими ми зустрічались, родом з Тернопільщини. Тут повсюди чути українську мову, а населені пункти потопають у синьо-жовтих барвах. Тому завдання журналістів і громадських активістів зі всіх областей – донести це до своїх краян, спілкуватись, організовуючи спільні круглі столи, поїздки, фестивалі. Приклад останнього – міжнародний рок-фестиваль, який цього року проходив у Херсоні під гаслом «Херсон об'єднує Україну», в якому взяли участь і тернополяни.
Он может стать Одной из точек демонстрации единства Украины, единства Украины как европейской страны, для того, чтобы, во-первых, помочь выйти из того психологического состояния, в котором находится большая часть населения Украины, под тем прессом войны, которая на нас опустилась, плюс особенности, учитывая особенности нашей Херсонской области, которая стала областью прифронтовой и граничит с оккупированными.
Херсонщина прагне до європейських цінностей не менше, ніж Тернопільщина, запевняють у місцевому центрі європейської інформації. Він відкритий для кожного.
Якийсь час ми почали ставити а, лавочки, ставити урни, наводити, їх почали нищити. І ми їх знову почали ставити, і їх знову знищили. І от в цьому році мені було дуже приємно, що ніхто нічого не, не чіпає. Тобто міняється свідомість людей. Люди розуміють, що Європа – це не пан, який прийшов і наведе тут порядок, це ми.
І херсонці показують свої прагнення на практиці. Нас, західняків з Тернополя і північних сумчан, тут однаково з радістю приймала місцева влада, спілка журналістів, прес-клуб і громадські активісти. Херсонщина приємно вразила привітністю і патріотизмом і вкотре переконала – Україна єдина.
Ну, по-перше, мене взагалі вразили херсонці. Я, я не думаю, що когось з нашої делегації, Тернопільської чи Сумської, вони залишили якось байдужими. Е, і про те, те, як вони допомагають військовим, те, як вони переймаються нашими вояками, те, що вони роблять для того, щоб якось їм допомогти вижити в цій складній землі, зимі і в цій взагалі складній ситуації. Мене, напевно, це найбільше вразило.